Привіт, діти! Мене звати Оленка, і сьогодні я хочу вам розповісти про справжні дива, які приносить нам зима. Але спочатку скажіть мені, чи знаєте, якого кольору зима? Послухайте віршик і скажіть мені, якого кольору зима? Білі черевички у зими, вкрив дерева білими крильми, морозець колючий, мов шипшина, білі черевички у зими, біла-біла в неї кожушина. А чому усе навкруги стає білим? Так, тому що взимку іде сніг і вкриває все навколо себе, і все стає білим-білим. Сніг – це справжнє диво. Скажіть, а що таке сніг? Сніг – це замерзла вода. Якщо взяти сніжинку на руку, вона розтане. Але запам'ятайте, кожна сніжинка є унікальною. Немає жодної однакової сніжинки, тому це справжнє диво. А які зимові дива ви ще знаєте? Давайте відгадаємо загадку і дізнаємося ще більше. Подивилися ми у вікно, аж очам не віриться. Все навколо білим-біло і мете... Метелиця, так, правильно. Метелиця – це перенесення снігу над землею за допомогою потужного і рвучкого вітру. Для людини метелиця задає ряд незручностей. Вона ускладнює дихання, пересування і помітно погіршує видимість. Відгадай ще одну загадку. Що тут сталося за нічку, де була раніше річка, від санчаток видно слід, все скував довкола лід, так, правильно. Коли шар льоду утворюється на поверхні землі, тротуарах, на деревах або на річках, це диво називають ожеледиця. При ожеледиці пересуватися потрібно обережно, не поспішаючи. Давайте відгадаємо ще одну загадку. На вікні, як на картині, все в узорах світло-синіх, що за майстер тонких справ, всю ніч узори малював. Так, це мороз, правильно. Мороз – це коли дуже-дуже холодно, тому взимку треба одягатися тепло. Також мороз може перетворити воду на сніг та льод. А ще він вміє малювати чудові фантастичні візерунки.
А що це за диво, відгадай? Скрізь зима, та що це сон? Сад цвіте, гука Антон, білий цвіт он на калині. Та ми знаємо, що це. Іній, так, правильно. Іній – це тонкий шар кристаликів льоду. Звідки вони беруться? З повітря. Коли холодніє, зайва волога з повітря йде і осідає кристаликами на різних предметах, машинах, гілочках дерев і кущів. Відгадай ще одну загадку. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою, і тільки сонечко засяє, вона заплаче і зникає. Що це? Так, це бурулька, правильно. Бурулька – це теж вода. Коли від сонячних промінчиків починає танути сніг, тала вода стікає вниз, а завдяки холодному повітрю та морозу вона замерзає. Ось так, краплинка за краплинкою, і з'являється бурулька. Як багато ми з вами дізналися про зимові дива, а зараз пропоную відпочити та трошки потанцювати. Ми вже багато дізналися про зиму, тому пропоную пограти у гру «Так чи ні». Я буду називати природні явища, а ти будь уважним і кажи, чи буває таке взимку, так чи ні. Взимку усе навкруги вкривається білим снігом. Так, правильно. Взимку на деревах з'являються квіти.
Ні, молодець. Взимку дуже-дуже холодно. Так, правильно. Взимку усе навкруги покривається льодом. Так, правильно. Взимку світить тепле сонечко. Ні, молодець. Взимку дме сильний та холодний вітер. Так, правильно, молодець. Взимку часто йдуть дощі. Ні, молодець. Взимку росте багато квітів. Ні, правильно. Взимку з'являються бурульки. Так, правильно, молодець. Ось ми й дізналися, які дива приносить нам зима. Ти був дуже уважний, мені сподобалося з тобою грати.